Наводять лад. Передвеликоднє прибирання триває також і на кладовищах, до чого закликають екоактивісти. Ще один. У Рівному розпочали утеплювати тринадцятий ліцей. Це не єдині зміни.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Все потрібно встигнути. До Великодня наводять лад не лише вдома, а й на могилах померлих родичів. За передсвятковими турботами не забувають забігти і на кладовище. Попри те, що за територією цвинтаря доглядають комунальні служби, роботи там вистачає на усіх. Про те, як дбають про могили померлих та чому не можна на кладовище нести вінки з пластмаси, розкаже наш Максим Остапець.
Це старе кладовище у Здолбунові. Воно знаходиться на вулиці Віли один. Сюди із Рівного навідати батьків постійно приїжджає пані Валентина. Перед Великоднем наводить лад на могилах.
Я приїжджаю, бо тут у мене могила тата і мами. І я приїхала перед святом прибрати, щоб все довести до ладу, бо скоро свято, провідна неділя, і треба поприбирати.
Пані Валентина додає, на території кладовища чимало проблем, які ніхто не поспішає вирішувати.
Весь час тут не покошено, особливо літом, кругом трава така, як я, і гілляки, і сміття, і воно прибирається дуже-дуже рідко.
На території старого кладовища прибирають як родичі померлих, так і комунальні служби. Все намагаються встигнути до свята. Попри це, на території кладовища ще чимало сміття та гілля. Деякий непотріб знаходиться у декількох метрах від могил. Майстер комунального підприємства не заперечує, проблеми виникають, але швидко намагаються реагувати.
Звісно, звісно. За, за, за захаращення. Дещо вспіли зробити, більшу частину обсягу робіт до Великодня, дещо трошки не вспіли, але нічого, ми наздолужимо, у нас ще є до провідної неділі ще є час. Такі проблеми в нас є, от, тому що там працювала у нас досить довгий час працівниця така, яка вже була з досвідом роботи, вона вийшла на пенсію, вже не буде працювати. Ми врешті знайшли нового доглядача, оце тільки в цьому місяці. От, і будемо і так само там старатися, ну, намагатися наводити якомога більше ладу.
Усі кладовища, а їх у Здолбунівській громаді понад десять, прибирає комунальне підприємство «Здолбунівське». Директор Руслан Тишкун каже, як тільки відходи накопичуються, їх відразу намагаються вивозити.
Це є проблема для
Додає, до свята приберуть всюди.
так, великогабаритних відходів. Прибирають на могилках, виносять определені міста. І ми беремо машину, трактор і вивозимо великогабаритне сміття на сміттєзвалище.
І плюс контейнери. В контейнері теж вони носять, теж приїжджає машина, виносимо. Вода завезена в бочки, теж є вода для того, щоб там полити квіти. Пісок завезений теж, щоб люди могли брати і окультурити могилки своїх родичів.
Прибирають біля кладовища і на вулиці Березневій.
Там ну, вирізаються кущі, вирізаються, дерева підрізаються, так само люди виносять ну, сміття з, з могилок. От, ну, забираємо, постійно забираємо сміття. Завантажуємо сміття, сміття не габарит беремо по місту, так само кладовища. Ну, так, така, така наша задача.
Чимало серед сміття, яке вивозять з кладовища, вінків з пластмаси. Це шкодить довкіллю, кажуть екоактивісти. Такі предмети можуть виділяти речовини, небезпечні для здоров'я людей.
На свята всі хочуть вшанувати пам'ять рідних, але варто пам'ятати, що пластикові квіти, наприклад, це не по турботу, а по шкоду. Передусім, тому що такі квіти робляться з пластику, з пінопласту, синтетичних речовин, такі вони не розкладаються. І гірше того, зазвичай, ну, деякі вивозяться, збираються, але деякі спалюються прямо на кладовищі, що є шкідливо. Буде чистіше, цвинтарі не будуть забруднюватися, а й
Анна Гузенко додає, вшановувати пам'ять рідних можна живими квітами, висадивши їх на могилі. Радить відмовитися від вінків із пластмаси взагалі. Максим Остапець, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Однозначно потрібно ремонтувати. У центральній частині Рівного поруч з обласним драматичним театром вже довгий час у розбитому стані перебувають сходи. На численні скарги рівнян відреагував голова обласної ради Андрій Карауш, адже театр, як і сходи біля нього, належать саме обласній структурі. Посадовець зазначив, що проєкт реконструкції сходів існує вже давно. Уже двічі оголошували тендер на їх ремонт, втім ніхто не подався на виконання цих робіт. Андрій Карауш також зауважив, що наразі шукають інші способи, як відремонтувати аварійні сходи. Є сподівання, що проєкт можуть реалізувати в межах ініціативи про безбар'єрність у Рівному. Запрацюють раніше, ніж зазвичай. Вже цими вихідними запустять центральні фонтани Рівного. Мова про два водограї, що розміщені на алеї імені Чайки. Сьогодні там відбулися підготовчі роботи на насосному обладнанні. Спеціалісти підприємства «Рівнеоблводоканал» провели техогляд на ремонт запчастин. Увімкнуть їх з нагоди Великодня.
Правоохоронці викрили рівнянина на незаконному зберіганні та збуті тютюнових виробів. Встановлено, що сорокашестирічний чоловік за допомогою логістичних компаній отримував підакцизні товари без марок акцизного податку та в подальшому збував на одному з ринків обласного центру з рук в руки. Під час обшуків поліцейські виявили та вилучили понад двісті п'ятдесят пачок цигарок, чорнові записи та кошти, отримані від протиправної діяльності. Наразі триває досудове розслідування, вирішується питання про повідомлення зловмиснику про підозру. На Рівненщині жінка збувала наркотики поштою. Поліцейські встановили, що жінка в орендованому приміщенні фасувала та пакувала наркотичні засоби і психотропні речовини, які у подальшому відправляла клієнтам через логістичні компанії. Так, п'ятнадцятого квітня працівники поліції викрили наркодилерку, яка збиралася надіслати у двадцяти двох посилках двадцять п'ять пакетів з психотропами. Поліцейські провели у жінки санкціоновані обшуки. Вартість вилученого за цінами чорного ринку становить майже півтора мільйони гривень.
Слідчі повідомили фігурантці про підозру за статтею триста сьомою Кримінального кодексу України.
Усе для дітей. У Рівному продовжують утеплювати навчальні та дошкільні заклади. Своєї черги дочекався тринадцятий ліцей. Там лише розпочинають роботу, а от новостворений клас безпеки вже завершили і навіть провели офіційне відкриття. Детальніше про зміни в навчальному закладі розповість наша Дарина Черемшина.
Робота кипить. У Рівненському ліцеї номер тринадцять розпочали утеплювати заклад. Працюють віднедавна. Наразі оббивають стару плитку. Планів чимало.
Проект називається «Термомодернізація». Що це включає в себе? Утеплення стін, утеплення покрівлі, заміна вікон на сучасні пластикові з вимогами до теплоутримання, заміна там дверей, утеплення цоколя і всі інші роботи, які пов'язані з тим, щоб зберегти тепло у приміщенні.
Очікується, що через термомодернізацію в приміщенні стане тепліше, а платити за опалення можна буде менше. До ремонтних робіт, зі слів директора ліцею Михайла Бєлікова, готувалися завчасно.
Кошторис був складений зарані, декілька років назад, і ми готувалися до того, що заклад має бути модернізований і утеплений. Тому всі документи були підготовлені заздалегідь.
Як зазначив виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерзян, зробити усе мають до початку нового навчального року. Гроші на утеплення надає Європейський інвестиційний банк.
Ми плануємо його закінчити до першого вересня, тобто до початку навчального року нового. І в свою чергу це буде утеплення, тобто тепломодернізація сама розрахована, також буде утеплення самої покрівлі. Це дасть можливість нам зекономити дуже багато коштів.
Якщо ж робота над утепленням лише розпочинається, то клас безпеки уже готовий. Там діти будуть вчитися рятувати себе та інших.
Такі осередки безпеки є вкрай важливими, тому що всі ми знаємо, що на, на території України відбувається війна, Ми хочемо навчити дітей бути в безпеці, знати, як правильно діяти під час певних безпек і так само допомагати іншим.
У новоствореному класі є усе необхідне для навчання дітей правилам безпеки, які можуть знадобитися у житті. Там облаштували пожежну зону, зону мінної безпеки та домедичної допомоги.
На мою думку, потрібно більше робити такі заклади, тому що вони дуже допомагають. Наприклад, якщо інші діти хочуть стати такими, наприклад, працювати так само в Де Ес Ен Ес або в поліції, так само потрібно знати такі самі навички, як тут. Вони вчать, як працювати, як правильно гуляти на вулиці та не брати чужих речей, щоб не, не було ніякої біди.
В деяких випадках, якщо побачив небезпечний предмет, то там позвонить на сто один або ще комусь. Дуже потрібні для, для безпеки дітей, щоб вони знали предмети на випадок, якщо побачать їх.
Ремонт та облаштування класу безпеки проводили за кошти міського бюджету та благодійників. До слова, це вже дев'ятий клас такого типу, який відкрили у нашій громаді. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Віктор Хвездинський, рівненський художник. Чому художники випереджують час, як малює картини по десять-п'ятнадцять годин безперервно, та як одного разу тричі з нуля перемальовував картину, бо вона падала з мольберта через вітер. Про все це Віктор Гвоздинський розкаже у програмі «Талановиті» сьогодні о двадцятій тридцять. Не пропустіть.
Оновлення до свята. У Рівному розквітнув писанковий сад. Особлива зустріч. Військові спільно з учнями ліцею номер дванадцять оздоблювали паски. Що з ними робитимуть? Писанковий сад розцвів у Рівному. Уже традиційно напередодні Великодня на Майдані Незалежності встановили експозицію писанок. Цьогоріч їх буде сорок дев'ять. Серед так званого писанкового саду є як вироби, що були минулого року, так і ті, які представлені вперше. Більше про цю красу просто неба у матеріалі нашої Юлії Котляревської.
Мистецькі витвори у серці Рівного. Вже не вперше напередодні Великодня в обласному центрі встановили розфарбовані писанки. Цьогоріч їх розмістили на двох локаціях. Нові писанки будуть біля кінопалацу. Їх двадцять п'ять, і на них нанесені класичні орнаменти, що притаманні кожному регіону України. За словами Артура Мартиненка, розписували писанки викладачі художньої школи. На усе витратили близько двох місяців.
Чому вибрали таку тематику? Ну, об'єднання, об'єднання.
Все ж таки писанки притаманні всій Україні. Десь вони більш традиційні, десь вони менш розповсюджені були, але всі фактично території мали свої орнаменти, свої писанки. Ми постаралися це все відслідкувати історично, ну і зробити.
На зеленій зоні біля дороги встановили ще двадцять чотири писанки. Їх рівняни могли бачити минулоріч. Вони присвячені мистецтву відомої української художниці Марії Примаченко. Перед встановленням їх поновили.
Мають свою символіку, адже ви знаєте, що від початку повномасштабного і музей пані Марії був зруйнований, і велика колекція її картин. Тому важливо абсолютно підтримувати, продовжувати і показувати люд-, людям, що традиції писанкарства і традиції Марії Примаченко живуть.
Директор художньої школи зазначив, що кожен серед писанок знайде ту, яка припаде до вподоби найбільше. Красуватися є чим. Загалом усіх виробів п'ятдесят. Одну писанку віддали у селище Квасилів.
Це писанки присвячені творчості Приймаченко. Вони будуть експонуватися на цьому місці, де у нас тюльпани, оці от, оця зона класична. І друга у нас тематика, скажімо так, це класичні орнаменти, притаманні кожному регіону України.
Опитані нами рівняни від нової експозиції у захваті. Для більшості писанки, як сам Великдень, це символ єдності та добра.
Так, звичайно, вони нагадують про свято, ти бачиш, дивишся, нагадують. Та дуже-дуже важливо. Ми ж всі одна країна, ми всі одне ціле.
Дуже гарно, звичайно, що Пасха йде, дуже гарно, приємно для, для, для людей. Звичайно, дуже, дуже добре, що зробили.
Експозицію писанок «Просто неба» можна буде відвідати протягом двох-трьох тижнів. Робити фото поруч та милуватися красою ніхто не забороняє, але просять робити це акуратно, аби не знищити те, над чим працювало чимало людей два місяці. Юлія Котляревська та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Особлива зустріч. Учні одного з рівненських ліцеїв разом із військовослужбовцями спільно оздоблювали паски. Як все пройшло і куди поїде один із головних символів Великодня, розкаже наш Артем Максименко.
Перед Великодня зустріч поколінь. У Рівному учні дванадцятого ліцею спільно з військовими прикрашали паски. Боєць із позивним Кузя не приховує щирого захоплення. Каже, із радістю долучився до цієї святкової події. Пригадує, як минулого року відзначав Великдень зі своїми дітьми. Цьогоріч так не буде, вони за кордоном. Попри це, додає, приємно бути поруч із тими, кого захищаєш насамперед.
У мене є діти, і я за дітей, і що в нас вони сьогодні у нас Так само багато чого вони нас робили. І за дітей в мене мотивація була для дітей. Щоб в нас кожен раз був постійно мир і все спокійно, щоб було на землі.
У спільному оздобленні пасок взяли участь близько тридцяти дітей, було і двадцять три військовослужбовці. Серед юних учасників були й ті, чиї рідні зараз боронять державу. Шестикласниця Кіра розповіла, що їй сподобалася така ініціатива. Паску вона старанно прикрашала для своєї мами.
Мені сподобалося, вони веселі. Ну, і він мені допоміг виграти в спорі. Їм і так тяжко, вони все-таки воюють за Україну, і їм потрібна підтримка, не тільки від рідних.
У ліцеї номер дванадцять такий захід проводять вперше. Директорка Тетяна Луцюк зазначила, що з огляду на позитивні відгуки дітей ця традиція має прижитися у закладі.
Ці передпасхальні дні робити добро – це є просто покликом душі. Бути з військовими разом – це і наш обов'язок, і наше найбільше бажання, тому що це люди, яким ми найбільше вдячні. Важко виховати дітей в любові до України, якщо не бути в ці, в такі хвилини разом з військовими, проводити разом заходи. Тому такі заходи ми дуже любимо.
Деякі захисники одразу визначилися з призначенням своїх великодніх творінь. Так, військовий з позивним «Самурай» старанно прикрашав паски як для малечі, так і для своїх бойових побратимів, які зараз проходять складний шлях реабілітації.
Зі своїми побратимами, як говориться, деяким відправив, зробимо одному на реабілітацію відправив в рекавері, там, де я теж в рекавері проходив реабілітацію, одним в лікарню в хірургію, бо там теж хлопці є, які не можуть встати і не ходити, то хоч і так. Діти – це наше майбутнє, і треба їхати, вони в нас вкладаються, а ми повинні їм той самий викластися для дітей. Ми, військові, повинні їм це все.
Прикрасивши усі паски, їх відразу освятили. Хтось уже забрав свою частину, передадуть до лікарень, а решту виставлять на благодійному ярмарку, щоб зібрати кошти на потреби армії.
Пасочки їдуть в центральну міську лікарню номер один, номер два, а також у нас четвер і п'ятниця будуть благодійні ярмарки. Ми будемо продавати біля центрального універмагу, а також біля Хеппі Мол на Щасливому. Дані пасочки збираємо кошти для третьої штурмової бригади. Тобто ця сьогоднішня акція несе декілька характерів, а також все те, що лишиться після благодійної ярмарки, ми відправимо на фронт, а також на полігон для військових, котрі зараз на ротації.
Не обійшлося і без співів. Учні ліцею організували також міні-концерт для військових.
І борітеся поборете будь-які змови.
Артем Максименко та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Життя продовжується. Жителю Рівненщини пересадили серце від посмертного донора. Про це повідомили в Інституті серця Міністерства охорони здоров'я України. Пацієнт Олександр Трович є жителем міста Корець. Раніше працював у пожежній охороні, а наразі перебуває на пенсії. Нове серце чоловік очікував з вересня дві тисячі двадцять другого року, коли хвороба забрала можливість фізично рухатися. У медзаклад на трансплантацію сорокап'ятирічний чоловік потрапив двадцять третього лютого. Операцію виконали того ж дня.
Нині чоловік вже перебуває вдома та починає нову сторінку власного життя.
Хочу подякувати людині, про яку я поки що нічого не знаю. Це тобто донору, який помер, і його родичам, які дали дозвіл для проведення даної операції. Я скажу так, я для, для скептиків, яким я був раніше, я думав, що це все фейк, що це все неможливо, але я відповідально кажу вам, що це все можливо, це все реально.
Важка перемога. Рівненський «Кардинал» вдома здолав луцький «Любарт» з рахунком чотири два у доволі напруженому матчі. Любарт першим відкрив рахунок та за гру зміг забити у ворота суперника два м'ячі. Один авторства Шклярука, другий – Максимчука. Втім, «Кардинал» відповів голами Козлюка, дублем Ланка та влучним ударом від Волкова. Ця перемога стала для «Кардинала» другою поспіль після невтішної серії. На цьому сезон для рівнян завершено. Вони вперше за дев'ять років фінішують поза вісімкою кращих і не потрапляють у плей-офф. За двадцять два зіграних матчі у регулярній частині «Кардинал» переміг у шести поєдинках. У команди також одинадцять поразок та п'ять матчів, зіграних в нічию.
Гра видалась досить такою складною, бойовою, там, емоційною. Тому цей заряд і в кінці кінців переможний результат, я думаю, що трошки надихне нас. Ні, ніякої заготовки не було, просто реагували по супернику, там, як вони ставали в обороні, тому, тому сьогодні так вийшло.
Ну, ще не було часу розбирати якісь епізоди, треба видихнути, подивитись разом декілька разів відео, і тоді ми визначимо, чому так, як так сталося. Ну, в першу чергу, три штрафних з одної позиції, і там і мої помилки в першу чергу теж є. Ми подивимося, розберемо ці моменти, будемо якось виправляти це.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.